Шановні абітурієнти, до вашої уваги пропонуємо вам освітню програму «Корпоративні фінанси».
Магістерська програма «Корпоративні фінанси» була започаткована у межах співпраці з найбільшою міжнародною асоціацією інвестиційних аналітиків CFA Institute та є першою партнерською програмою в Україні з престижним статусом CFA Institute University Affiliation Program. Такий статус в світі мають понад 700 програм фінансової спрямованості ведучих університетів. З 2011 року програма надає можливість студентам освоїти сучасні методи управління фінансами відповідно до загальновизнаних у світі стандартів CFA Institute. Які переваги це надає вступникам? По-перше, програма повністю відповідає світовим вимогам професійної фінансової освіти у світі. Програма містить значну частину англомовних дисциплін, а її опанування зосереджено на навчальних матеріалах CFA Institute, які щорічно оновлюються відповідно до рекомендацій міжнародного бізнес-середовища. Викладання забезпечується викладачами та професіоналами з практичними знаннями у корпоративних фінансах і фінансовій аналітиці, що підтверджуються сертифікатами CFA та ACCA, та також глибокими знаннями англійської мови. Навчальний план програми орієнтований на поглиблення фахових навичок студента, зокрема, розроблені спеціальні курси з фінтеху, математичного моделювання, розвитку soft skills, портфельного інвестування, фінансової аналітики та консалтингу та багато інших. Крім того, на програмі відповідно до положень університету є можливість вільного вибору з переліку всіх дисциплін, що викладаються в університеті в цілому. Студенти також отримують можливість скористатися стипендіями від CFA Institute для проходження всіх трьох рівнів іспитів Certified Financial Analyst, що є золотим стандартом інвестиційної професії у всьому світі. Щодо можливостей працевлаштування, то програма розвиває в студентах компетентності, які відкривають двері до престижних позицій у фінансовому управлінні міжнародними та вітчизняними компаніями, інвестиційних компаніях і компаніях з управління активами, аналітичних департаментах і консалтингу приватних і корпоративних клієнтів. Вагомою перевагою програми є те, що студенти отримують першочергову можливість та цінні знання для участі в престижних міжнародних конкурсах Research Challenge і Ethics Challenge, участь в яких буквально відкриває двері до професійних кіл у світі фінансової аналітики і інвестицій. Хочу окремо зауважити, що наші команди найчастіше є переможцями цих конкурсів на всеукраїнському рівні. Всі можливості студентської мобільності в університетах інших країн по програмі Erasmus+ також відкриті для студентів програми.
Привіт, друже! Я випускник корпоративних фінансів 2017 року. Я знаю, який зараз у тебе важкий вибір. Яку ж саме програму обрати для подальшого навчання на магістратурі? Я розкажу лише про свій досвід. З самого дитинства я мріяв стати підприємцем. Та коли прийшов час, мені стало зрозуміло, що без поглибленого вивчення саме корпоративних фінансів мені буде вкрай важко пірнути у світ великого бізнесу. Минуло 5 років. У мене є власний бізнес, моя мрія здійснилась. І корпоративні фінанси відіграли в цьому неабияку роль. Завдяки програмі я отримав таку базу знань, що це навіть більше, ніж мені знадобилось у професійному житті. А ще з багатьма викладачами корпоративних фінансів ми й досі залишаємось гарними друзями. Вступай на КФ, ти не пошкодуєш.
В ЄФ КНУ я став частиною того нетворкінгу, який і досі розширює мої кар'єрні можливості. Тому що можу впевнено відповідати роботодавцю, який я закінчив університет і який закінчив факультет.
Найкращим скілом, що я отримав в університеті, є вміння збирати, накопичувати, аналізувати та презентувати великі обсяги інформації. Найбільше сподобалися командні проекти та різноманітні змагання. Я раджу вступати до економічного факультету, адже це в майбутньому дає вам велику перевагу при працевлаштуванні.
Мене звати Дмитро. Я закінчую спеціальність корпоративні фінанси і з впевненістю можу сказати, що тут ви зможете отримати прикладні знання, які будуть корисними для вас у подальшому житті, і ви зможете з легкістю знайти омріяну роботу.
Навчання дає змогу отримати необхідні знання та навички від висококваліфікованих викладачів, а сам процес є досить цікавим та різноманітним.
На даній освітній програмі «Корпоративні фінанси» навчання проходить цікаво та просто. На ній ми розглядаємо багато практичної інформації, яка пригоджується нам в практичному житті та розвиває нас як висококваліфікованих спеціалістів. Викладачі до нас дуже лояльно відносяться, завдяки чому можна поєднувати навчання з роботою.